Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
Обители сей, граде сем, всяком граде, стране и верой живущих в них, Господу.
п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року, у Велику Суботу, Блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій очолив вечірню та божественну літургію у храмі на честь преподобного Агапіта Печерського у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк та духовенство монастиря.
Славно, бо прославися.
Читання апостола за літургією Великої Суботи ніби завершує поховальний суботній день і починає сяяти ранішня зоря Воскресіння, а тому з цього моменту і змінюється у храмі все, що нагадувало б скорботу попередніх днів. Після читання апостола замість звичайного «Алілуя» співаються вірші вісімдесят першого псалма з приспівом «Воскресни Боже».
Воскресни, Боже, судитель, яко Ты царствуешь во
В цей час великопісні одежі священнослужителів, престолу, жертовника і чорна завіса змінюються на білі, на знак небесного світла і слави Воскреслого Господа, і як нагадування про світлих ангелів, які сповістили мироносицям про Воскресіння Христове. Євангельське зачало теж розповідає про Воскресіння Спасителя.
И се трус бысть велий. Ангел бо Господень шедет с небесем, приступли, отвали камень от двери гроба и сидяше на нем. Верши зрак его, яко молния, и одеяние его бело, яко свет. Пострахаше его сотрясшушися стригущие, и быше яко мертвые.
Отвещав же ангел речеше нам: не бойтеся вы, вем бо, яко Иисуса распятого ищете, не здем, воста бо, якоже речем.
Після читання Святого Євангелія блаженніший владика звернувся до вірян зі словом проповіді.
Кожна людина для того, щоб бути жителем раю, треба тільки побажати. Господь для, за, за нас все зробив, тільки треба побажати. І ці бажання наші виражаються в своїх формах. Це молитва, це вираз нашого бажання, бажання бути чистим і спасенним. Це покаяння, це пост, це добрі діла, це все добре, що, що написано у Святому Письмі і що ми, ми маємо виконувати, все це є е, символи нашого бажання бути спасенним, а спасає людину Божественна благодать.
За літургією піднесли прохання про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, щоб Господь благословив людей доброї волі, які допомагають нужденним.
Єпископи, польського Сава, Албанського Анастасія, Чешський Северій, Словакія Ростислава.
Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Блаженніший митрополит Онуфрій звершив дияконську хіротонію Сергія Васильченка. Новий диякон служитиме в монастирі на честь ікони Божої Матері Услишательниця у селі Фасова. Наприкінці богослужіння предстоятель за церковною традицією звершив молитву на благословення хлібів і вина. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.